Можна поставити не таку кількість позицій, можна зменшити кількість особового складу на позиціях, можна їх більше підготувати, цих людей, які там. Але, ну, без піхоти на позиціях ми, на жаль, навіть враховуючи розвиток там, тих самих ен ер ка і Б П Л А, ми не можемо відмовитись повністю від піхотинця на позиціях. Ми можемо зменшити, це сто відсотків, але, розумієте, тут ще є таке поняття, як взаємодія. От я хочу розповісти, буквально коротенько, як воно працює зараз на фронті.
Угу.
От дивіться, от з свого точки зору, я був командиром батальйону і командиром бригади. Певний проміжок часу, е, умовно кажучи, я виконував роль штурмового батальйону. Це був грудень, січень, лютий місяць двадцять другого — двадцять третього року. Поки
Це ви були командиром батальйону у сорок шостій аеромобільній бригаді.
в сорок шостій бригаді. Так. І це був третій батальйон. І ми працювали в Бахмут, Соледар. І це була так звана пожежна команда, типу як зараз штурмові війська. І всі, от втрата позицій, відновлення втраченого положення, це називалось так. І батальйон три місяці, от відновити одну позицію мені потрібно було десь від трьох, від трьох до п'яти днів, і це десь була втрата приблизно сім-вісім поранених, один-два загиблих. Це були, ну, знаєте, такі показники, дуже хороші показники. І, наприклад, десяти виконаних завдань було дев'ять-вісім виконаних, а два, ну, не вийшло відновити позицію, мов, не виконаних, тобто статистично. Е, от згадую зараз Бахмут. Одна з механізованих бригад, не буду називати нумерацію, що, що мене, скажімо так, дивувало. От у них є все. Боєкомплект, є люди, є Б М П, є танки, є сто п'ятдесят п'ятий калібр, є сто п'ятдесят другий калібр. Вони втратили позицію, я приїжджаю відновлювати втрачене положення, у мене нема чого нічого. У мене є просто десантники і, ну, декілька бронеавтомобілів. Ну, там, неважливо, британські, американські, ну, це середньостатистично. Ми відновлюємо цю позицію там за п'ять днів, це п'ять днів штурмових, це двадцять чотири на сім. Позиція відновлена, позиція передана, і через три доби вона знову втрачена. Я до чого веду? До того, що тактика відновлення втраченого положення, вона ще тоді була, скажімо так, не те, що не актуальною, вона неправильною, з тактичної точки зору, сумнівною.
Сумнівна, так би мовити.
Дивіться, ми зараз воюємо так само. От кожен командир бригади зараз отримує п'ять-шість БРок на добу на відновлення втраченого положення. Тобто він втратив позицію, йому штаб, умовно кажучи, ОТУ присилає БР-ку відновити втрачене положення. Ти або його відновлюєш, або пишеш там якусь, скажімо так, керівний документ встановленого зразку, типу там Пане командир ОТУ, в зв'язку з тим, що бригада не укомплектована, бойовий потенціал такий-то, такий-то, прошу відтермінувати виконання даного бойового завдання, умовно кажучи. Що я маю на увазі? Тобто зараз бригади, вони, і ну, так само батальйони, не в змозі вести оборонний бій. У нас класичний варіант по воєнній науці – оборонний бій і наступальний бій. Це два, ну, скажімо так, стовпа, які є. Бригади укомплектовані менше п'ятдесяти відсотків. Особовий склад на позиціях не змінюється, ротаційної системи немає. Іде втрата позицій. І для чого це робиться? Для того, щоб потім, коли приїжджає комісія з Д Б Р, піднімає керівні документи і каже, вам було завдання, командир бригади? Командир бригади каже, так, було завдання. Ви його виконали? Не виконали. Чому? І якщо є бумажка, яка підтверджує чому, то тоді все добре. Якщо і немає, якщо командир бригади не відправив на верхній штаб якийсь керівний документ, який підтверджує, чому він не виконав, тоді йди, вставай до відповіді. Сурова догана, там, зняття з, з посади і так далі, і так далі. Тобто сюрреалізм в чому? Немає бойового потенціалу вести оборонний бій, а командир бригади кожен день отримує завдання вести наступальний бій, тому що відновлення втраченого положення – це є наступальний бій. Розумієте? І втрата здорового глузду. Ну, по великому рахунку, нормальний командувач там, чи командир ОТУ сказав би, от, чи командувачу наверх написав би, що от таке проблемне питання. Всі, всі його розуміють. Ми не можемо, треба зробити отак і отак. Ми створили корпусну систему. У нас зараз по всій лінії фронту йде штаби управлінь корпусу. Але ж ми не говоримо про те, що кожен корпус має свій комплект військ, а управляє не своїм комплектом військ, розумієте? Тобто є там умовно,
Ну, у нас є окремі корпуси, які е, можуть собі дозволити цю розкіш, той же а третій армійський корпус, наприклад.
ну це дев'яносто вісім відсотків штабів корпусів управляють не своїми.
Ну, да.
Я розумію, що під час ведення бойових дій неможливо зробити там перетасовку підрозділів правильно, але це треба робити поступово. Тобто є штаб корпусу, є його комплект військ, є його смуга відповідальності, чи операційна зона. Ну як не назвеш, воно, в принципі, кусок території. Є штаб, управляє своїми підрозділами. Далі. От я коли був командиром бригади, у мене було на момент боїв Нью-Йорк-Торецьк, я починав там бої, у мене було дев'ять приданих батальйонів. Бойовий потенціал, яких був рівний майже нулю. Чому? Визивай до себе комбата і кажеш, що в тебе є? В тебе вон по Б Ч С триста чоловік. Він каже, в мене є тільки два мінометних розрахунки і, можливо, два-три екіпажі Б П Л А. А де решта? С З Ч, поранені, втрачені, ну і так далі. Тобто це не мій командир батальйону. Якщо я віддаю свій так само батальйон комусь, то цей батальйон, умовно кажучи, мав бойовий потенціал нуль цілих сім десятих. Якщо він йде до іншого командира бригади, він має бойовий потенціал нуль цілих три десятих, в два рази зразу падає, тому що забезпечення Управління і взаємодія. І так весь фронт у нас в вінегреті. А ви представте, це З С У, Д П С У, підрозділи Нацгвардії, підрозділи Нацполіції. І це все Т Р О, і це все.
Т Р О.
І повітряні сили також є придані туди, як стрілки. І це все отакий вінегрет. І кожен командир бригади управляє там своїми трьома, чотирма, п'ятью батальйонами, і ще плюс п'ять-шість інших батальйонів, там Т Р О, розумієте? І оцей весь вінегрет треба прибрати. Треба, щоб була чітка система управління. Тоді воно буде працювати, тоді буде взаємодія, тоді не буде friendly fire, розумієте? Чому цього? Дивіться, для цього не потрібно коштів. Ну, це ж не потребує, просто треба управлінське правильне рішення. Ну, можливо, там в плані переміщення треба там пальне і так далі. Поступово цю ситуацію треба виправити на всьому фронті. Тоді буде толк і тоді буде здоровий глузд управління і взаємодії, і буде набагато ефективніше ведення бойових дій. Всі придані батальйони повернути в свої бригади, поставити штаби корпусів, так само О К П бригад, всі управляють своїм комплектом військ. Якщо там якась проблема на кусочку фронту, то туди не треба давати чийсь батальйон сюди, треба дати цю бригаду і цю смугу бригади зробити в два рази менше. Тут одна бригада, тут сусідня бригада, розумієте? Тоді буде, якщо йти таким шляхом, тоді буде набагато краща ефективність. От я сьогодні спілкувався з хлопцями, от вони так взаємодіють, дуже багато дружнього вогню, розумієте? І вплоть до того, що тут мої будуть заходити, скажи своїм, щоб вони десь там тихенько сиділи, тому що мої зайдуть. Але, от, до речі, мова має значення. Сьогодні у нас день
Української писемності, так.
писемності, української писемності. Був такий випадок, що говорили російською мовою, і був friendly fire, і один одного поранили, тому що свої говорили російською мовою. І на це пішла реакція. І, мовно кажучи, була взаємодія, не буду казати підрозділ, не буду казати напрямку, це буквально ми сьогодні спілкувалися з моїм комбатом, знайомим, ну як знайомим, побратимом, і каже, чому ви відкрили вогонь? Тому що вони говорили російською.